Отак, привіт, хлопці та дівчатка. Е, вирішив змінити собі машинку. Оцю штуку продаю. Значить, е, є деякі моменти. Отут <clears throat> є моменти вм'ятинки якісь. Да, царапки. Отут від <clears throat> рідного, рідного домкрата вм'ятинка. Так. Так, ну, машинка не мита. Отут трошечки якась біда в неї. Так. А, щоб ви розуміли, це. Щоб ви розуміли, це бензин, це не дизель. Так, мультируль є. Телевізор є. Еваковрики спереду. Там ззаду теж еваковрик валяється. Так. Дзеркальце є. Трошки вона не мита. Є коцки на бампері. Якщо бачите, да? А, до речі, це Т п'ять кінець десятого року. Т п'ять жп. А, сіточки тут під колонки трошки зламані. З одної сторони зламані, з іншої сторони взагалі нема. Колеса шістнадцять, залізні. Муха. Ну, муха не продається, муха так приліпла просто. Дзеркальце. Так, поїхали далі. Ручка, з яку, ну, як завжди, проблема. Трошки порожик і дверця. Біда, да? Потім, ну, тут порожик трошки теж біда. Кіцька заліплена, якась біда. Е-е, крильця теж якесь шпакльоване було. От. Ну, ця, цю частину взагалі треба перефарбувати, бачите? От. Довга база, двохлітровий бензин. А, стоїть два балона газу, влазить сто десять літрів. От, якось так. Синеньке, красивеньке. Продаю.